Схоже, що великий десантний корабель «Мінськ» вже нікуди з доку не вийде. Він був великим, а став дірявим. Блискавично запалав він разом із підводним човном Ростов-на-Дону, який неодноразово із Чорного моря бив крилатими калібрами по Україні. У зведенні Генштабу додався ще один значущий для цієї війни рядок по втратам окупантів – утилізація підводного човна. Західні військові експерти мовчки аплодують Україні, яка фактично не маючи флоту, знищила спочатку флагманський крейсер Росії, а тепер ще й підводний човен. У військових колах обережно припускають, що це лише привідкрита завіса наших далекобійних можливостей зі знищення ворожих морських спроможностей.
За моєю інформацією, могли постраждати в той чи інший спосіб ще шість кораблів і підводних човнів, які знаходились неподалік, якраз в цей час, неподалік заводу. Атака, вона дійсно надзвичайно потужна, і взагалі знищення субмарини я прирівнюю до потоплення а, флагману Чорноморського флоту Росії крейсера «Москва».
Рік тому ще недірявий десантний корабель «Мінськ» маневрував неподалік узбережжя Одеси. Тоді московити виношували плани висадки десанту на континентальну частину України. Однак після появи на озброєнні З С У на додачу до наших «Нептунів», британських «Storm Shadow» та серії точних ракетних ударів про плани провести десантну операцію рашисти, вочевидь, забудуть надовго. Не встигли окупанти оговтатися після бавовни у Севастополі, як наші морські дрони атакували патрульні кораблі Чорноморської флотилії. Постраждав військовий корвет Сергій Котов та Василь Биков. І вишенькою на торті стало торпедування ворожого ракетного корабля «Самум». Дрон влучив у кормову частину борту. Судно тягнули в бухту буксири. Водночас спецпризначенці ГУРа та В М С не припиняють гучної тилової демілітаризації московицького війська не лише на морі. Кримська бавовна паралельно відбувалася і на суходолі. Неподалік окупованої Євпаторії на мисі Тарханкут злетів у повітря гордість російського П П О З Р К «Тріумф» вартістю один і два мільярди доларів. Разом із ним самознищилися і ракети, і системи наведення.
Це демонструє вразливість російських систем П П О, особливо такої системи, як С чотириста «Тріумф», тому що Росія неодноразово пробувала знищити «Петріоти» і випускала гіперзвукові ракети. А Україна знищує їхній флагман, скажімо так.
Такі влучні удари по рашистських військових об'єктах у Криму вкотре показали кремлівські верхівці незмінність цілей України щодо якнайшвидшої деокупації півострова. Поки у московитів ще є шанс залишити український півострів з власної волі живими. Але вікно такої можливості з кожним днем лише звужується. Віталій Афанасієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Власне, от аналізуючи останні ці події в Криму, Денисе, скажіть, будь ласка, це більше іміджевий е, такий удар по е, моці Росії, чи це все ж таки фізичний по флоту Росії?
І те, і інше. Іміджевий, і фізичний, оскільки все ж таки є втрата двох кораблів, попри те, що вони ремонтувалися в цих сухих доках, але ж колись вони мали стати до, до, до ладу, до строю. І цей, цей підводний човен, він був носієм калібрів.
І відтак ми знищили носій колібрі фактично, і цей підводний човен вже зараз нефункціональний. Навряд чи він колись стане в стрій. Ми вчора бачили його ушкодження, там страшне, там, здається, вигоріло все, все, все зсередини. І тому зменшиться можливість запусків колібрів по території України.
Ну, от якраз, скажіть, будь ласка, стосовно кількості запусків, скажімо, їх стане менше, запусків калібрів морського базування, вони перейдуть більше на авіаційні удари?
Ну, я не думаю, скільки все ж таки він був на ремонті. Це просто наперед ми знищили їхні можливості, зменшили їх. Оскільки підводний човен, ну, повністю, на мій погляд, його буде переробити, заново збудувати, відремонтувати. Ну, це буде фактично неможливо, з огляду на те, що, в принципі, санкції, які зараз наклали міжнародна спільнота на Російську Федерацію, саме в плані морського буду-, морської розбудови, так, вони, в принципі, діють.